Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Я сподіваюся, що сьогоднішня нова локація не буде нас з вами відволікати, заважати. І, на жаль, у мене немає мікрофону, я буду намагатись говорити досить голосно, тому що ви можете чути сторонні звуки, звичайно. Я вирішила записати це відео на вулиці, тому що сьогодні дуже гарний сонячний день, теплий день. Я вирішила погуляти зі своїми собаками і, власне, записати це відео. Сьогодні буде добірка, моя власна добірка ароматів на теплий травень, тобто на такі от теплі вже травневі дні. А якщо ви дивитесь мене регулярно, то ви знаєте, що останню добірку я робила на дощові дні весняні. <laughs> Кінець квітня, початок травня були досить прохолодними, такими дощовими. Хотілося мені якихось троянд, якоїсь готичної такої історії. Але вже декілька днів погода наладилася, тобто вже там тепло і так далі. І хочеться чогось такого весняного, легкого, жіночного, приємного, не надто яскравого, скажімо так. Ну, особисто для мене. От, як я вже сказала, всі ці аромати десь приблизно в одному ключі. Давайте я розпочну розповідати, чому я обрала ці аромати. Перший аромат це Chanel 19 в версії пудре. В мене є і класична в парфумованій воді. Я б хотіла так само туалетку. От, але поки що пудре і парфумована. От мені не захотілося парфумованої класичної води, мені захотілося оцю пудре. Я вже декілька днів її ношу. Це просто неймовірна краса. Це дуже жіночний, такий пудровий, легкий аромат. Я часто його порівнюю, ну, не те, щоб його, а мускус, який тут дуже гарно відчутний. Лейла, я порівнюю його, почалося, всі побігли. <laughs> З таким, знаєте, білим котиком, який сидить у вас на колінах, він дуже такий ніжний, білий, пухнастий, приємний, хочеться його гладити, чухати. Ось цей мускус білий, він як той пухнастий котик, якого не хочеться навіть тривожити. Міч! Най би собі сидів на колінках і тішив вас. Прекрасний аромат. Я не пам'ятаю, що тут є в піраміді. Мені здається, що тут є іриси, тому що цей аромат нагадує мені наступний, який я вам покажу. Це Prada Iris. Ось така. Ось такий флакончик. От вони чимось мені подібні. Мені здається, що там і там є ірис. Але якщо 19-та пудре – це <clears throat> така ніжнятіна, ну, просто дуже жіночна ніжність, то все ж таки в Prada Iris я відчуваю якусь таку, ніби як строгу таку нотку. Тут так само дуже красиві пудрові іриси. Але й тут я ще відчуваю ніби як ноту, таку землисту ноту, ніби якось цей корінь іриса. Можливо, тут і корінь іриса є, і квітка іриса, я не знаю, <clears throat> що там в піраміді, але сам по собі цей аромат просто неймовірна так само краса, жіночний, красивий, ніжний, пудровий. Мені вони дуже, дуже схожі, але все ж таки це більш така ніжніща, більш летючіша, чи як сказати, історія, коли хочеться на себе натягнути уже таке літнє, можливо, плаття, знаєте, якийсь там шарфик такий легкий розвівається на весняному вітру. Ну, не знаю, це котенятко, просто <laughs> така в мене асоціація, то цей аромат трішечки підзібраний, чи як це можна сказати. Тут, от я бачу, є мандарина, неролі, дерев'яні ноти. Можливо, це неролі дають таку якусь строгість чи таку невеличку гостроту, ніби як цьому аромату, але він залишається ніжним, пудровим, <clears throat> прекрасним просто парфумом. Дуже жіночна історія, ну, краса. Наступний аромат, який я вже так само ношу, це Lacoste Pour Femme класичний. <clears throat> Мені дуже важко описати цей аромат, тому що для мене це просто букет солодких квітів. А, можливо, цей букет поставили в якусь таку замшову торбу. Того, що, ну, ви знаєте, без піраміди я би не зрозуміла, що це там замша чи шкіра. Я не пам'ятаю, що тут заявлено, але я ніби як замшу відчуваю таку більш ніжнішу історію. Це дуже, дуже приємний, дуже універсальний, такий класичний жіночий аромат. Класичний в тому плані, що цей аромат супер, ну, супер універсальний. Тобто його можна, в принципі, носити будь-коли і будь-куди. Здається, він увійшов в мою добірку якраз таки універсальних ароматів на всі випадки життя. Оце він. Він нікого не буде вибішувати, нікого не буде напрягати якось. Він, ну, я не відчуваю особливого шлейфу від цього аромату, хоча, можливо, потрібно запитати людей зі сторони. Компліментів я на нього так само ніколи не отримувала. Ну, так, да, він приємний. Мені просто хочеться зараз легкості, от такої весняної легкості, розумієте? І мені здається, цей аромат, він дуже легкий, легкий на підйом. Не потрібно щось видумувати там, тому що я, наприклад, дуже люблю аромати підбирати під одяг, там, під настрій. Цей аромат, він просто, ну, Під все. Красивий букет солодких квітів, і в базі тут з'являється така ніби як терпкуватість. І, ну, напевно, це ось ця нота замші. Наступний аромат, так само його вже вам показувала і не раз, це аромат від Balenciaga. Тут просто написано Париж, але мені здається, я не повністю говорю цю назву, тому що Balenciaga Париж, здається, там п'ята авеню чи що, якась адреса вказана. Ну, можливо, це адреса бутика Balenciaga, я не впевнена. Для мене це просто Balenciaga Париж, можливо, п'ятірка, там отакий знак стоїть ще. Це просто неймовірно, це неймовірна краса. Це така красива фіалка, вона взагалі не тривіальна, вона настільки зелена, при цьому вона залишається пудровою. Але, знаєте, ніби якась така м'ясистість, якась м'якоть є. Мені дуже важко визначити, що це за м'якоть, але таке враження, знаєте, коли алоє розрізаєш, і там оця така м'якоть алоє. Звичайно, цей аромат не пахне алоє, але сама асоціація, ніби як це як м'ясисті стебла якісь, розумієте? Це загалом лісова така зелена фіалка з пудрою. Цей аромат, до речі, дуже часто носить мій чоловік. І <laughs> ну, я так само не знаю, для мене він такий жіночний. А знову ж таки, він не супершлейф, він дуже легкий. Тобто мій чоловік його носить, але я не відчуваю від нього якогось шлейфу чи якоїсь там неймовірної краси. При близькому контакті так, аромат відчутний. Але так от зі сторони, ні, я б не сказала, що я якось по-особливому відчуваю цей аромат. Дуже красивий, дуже жіночний пудрово-фіалковий аромат про зелену фіалку. Надзвичайний, обожнюю. Я ним поливаюсь, мені здається, ним переборщити неможливо. І останній в цій добірці це Bottega Veneta вузелок, ось цей нот. Такий красивий флакон і не менш красивий аромат. І що для мене, це для мене дуже дивно, тому що я не люблю білоквіткові аромати, а він саме такий. Я розумію жінок, які люблять білі квіти в парфумерії. Мені здається, і чоловіки на жінках люблять ці аромати, тому що вони надзвичайно жіночні, вони дуже шлейфові, вони дуже привабливі. Хочеться водити носом. А якщо в ароматі присутні ноти апельсинового цвіту або неролі, то, як правило, це буде неймовірний шлейф. Тут шлейф настільки витончений, настільки красивий. Ви знаєте, от я зараз сижу під черешнею, вона вже відцвіла давно, і тут вже просто ягодки черешні вже такі зелені. Да? А коли цей садок квітнув, тобто коли тут черешні квітли, вишні, Грушки починали квітнути. Знаєте, от виходиш в садок і всі ці білі квіти, такий, знаєте, запах, і ці бджоли гудуть, все так змішано, це настільки красиво, настільки тонко звучить, просто як ось цей аромат. Звичайно, це про апельсиновий цвіт. В першу чергу, ну, для мене. Я не знаю, заявлена тут гарденія чи ні, я не пам'ятаю, що тут заявлено. Ну, якісь білі квіти, вони просто тут супер відчуваються. І маленькі білі квіти, і великі. От цей вже аромат в шлейфі я відчуваю, <laughs> напевно, годин 5 в шлейфі. Він досить стійкий, досить шлейфовий, витончений. Ну, така краса. Я тішуся цим ароматом. Цей аромат мені подарувала Альбіна. Я дуже рада, тому що, напевно, сама б я його ніколи не купила, <clears throat> ну, тому що білі квіти. От, а зараз це просто краса, яку я обожнюю і ношу. І буду носити впродовж ось цих теплих травневих днів, доки не прийде справжня спека і захочеться вже чогось другого, тоді вже буде нова добірка. Друзі, я дякую вам, що ви були зі мною. Додивились це відео до кінця. Якщо вам нічого не заважало, якщо вам сподобалось, то обов'язково підтримайте мене вподобайкою, напишіть ваш коментар. Обов'язково напишіть, яким ароматом ви користуєтеся зараз в теплі травневі дні. От який аромат для вас зараз такий найулюбленіший в ці теплі дні. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну, власне, як і всім моїм глядачам. Ще раз дякую вам за увагу. Бережіть себе, друзі. Все буде Україна. Всім па-па.